Вірою в Єдину Святу Соборну Апостольську Церкву. Церква Божий народ. Слово Церква, Еклезія, означає зібрання людей, яких Отець кличе, син спасає, відкупляє, а Дух Святий освячує. Церква це спільнота, скликаних Богом, відкуплених Христовою кров'ю і освячених Духом Святих людей. Тому церкву ми ще називаємо Божим народом, який Господь Бог собі збирає як таїнство єдності всього людського роду. Церква це спільнота відкуплених, покликаних, спасенних. Освячених Духом Святих людей, ознакою або видимим уприсутненням, видимою іконою Святого Духа єдиність церкви. Щоразу, коли ми збираємося, єднаємося, разом причащаємося одного тіла і однієї крові. Одній чаші і одного хліба нашого Спасителя, ми тоді начебто відтворюємо цю ікону єдності людського роду, якого збирає Отець, а Дух Святий освячує, але осердям є тіло і кров нашого Спасителя. Це відбувається, коли ми бачимо образ цієї церкви, яка збирається під час божественної літургії. Адже інколи ми кажемо, що йдемо до церкви, то передусім це означає, що йдемо творити спільноту, йдемо показати себе членами того Божого народу, якого скликає в певний день, а особливо в свято і в неділю наш небесний Отець. Також церква це тіло Христове. Церкву ми ще називаємо тілом Христовим, бо вона є продовженням у часі і просторі таїнства воплоченого Божого Сина, звемо її теж нареченою, невістою Христовою, так каже апостол Павло. Коли йдеться про єдність і зв'язок спасенного людства з Пресвятою Тріцею, то ми називаємо церкву і таїнством спасіння. Яке відкриває і чинить в історії людства Отець через Сина в Душі Святому. Церква одна. Символ віри, який ми розглядаємо, перераховує чотири ознаки такої правдивої церкви: Одна, свята, Соборна і Апостольська. Христос заснував одну церкву, і як чуємо, вона є єдністю, таїнством об'єднання усього людського роду. Церква єдина з огляду на джерело того єднання, бо є один Бог, одна віра і одне хрещення, як каже нам апостол Павло. Інколи ми бачимо церкву в її історичному прояві, як поділену на різні конфесії. Але це ознака гріха людини проти дії Святого Духа. Усякі поділи, розколи є раною на тілі Христовому. Однак церква єдина не через датність людей з'єднатися, а з огляду на єдиного Отця, єдиного Сина, єдиного Духа Святого, який кличе всіх до єдності у Христовій церкві. Церква свята друга ознака: церква Христова свята не тому, що всі, хто належить до цієї спільноти Божого народу, є святими, але тому, що в тій спільноті, у тому тілі присутній єдиний святий Господь Бог. Ми читаємо у книзі Пророка Осії, бо я Бог не людина. Святий посеред тебе. І саме присутність святого Бога посеред спільноти церкви є джерелом Її святості. Тому церква свята, святість Бога, джерело святості Церкви. Апостол Павло каже нам у посланні до Ефесян: Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити. Очистивши купіллю води зі словом, щоб появити собі церкву славну, без плями, без морськи чи чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Церква, також, дорогі мої, є простором спільнотою зростання у святості кожної людини. Яка стає членом цієї спільноти, бо саме благодать Святого Духа, яка спочиває на тій спільноті, слугує джерелом освячення кожної людини. Церква, яка обіймає у лоні також грішників, є святою, але водночас як спільнота людей потребує очищення то святість Христової церкви, святість святи Христової Церкви це щейво святості єдиного Бога. Третя ознака церква соборна. Церква соборна, це означає, що вона є церквою для всіх, церквою Вселенською, церквою універсальною. Яка покликає до цього таїнства єдності всі народи різні культури і мови в різних частинах земної кулі. Соборність церкви можна побачити тоді, коли ми разом збираємося довкола таїнства Пресвятої Євхаристії, коли християни разом збираються на місцевих соборах. Або коли єпископи з усього світу збираються разом на Вселенському соборі, Христос забажав, щоб апостол Петро був служителем єдності Соборної церкви, тому місія роль апостола Петра та його наступників у Вселенській церкві, ми ще називаємо її католицькою церквою. Є особливою свого часу Христос сказав до Петра: Петре, Петре, диявол захотів вас пересіяти, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не зменшилася віра Твоя, і щоб Ти, навернувшись, утвердив укріпив у вірі братів Твоїх. Отож, особливий дар, який залишив Господь Ісус Христос. На служіння Вселенської церкви Апостолові Петрові означає бути першим у наверненні, бути каменем віри, бути тим, який утверджує в апостольській вірі кожного християнина всіх часів і народів. Хочемо ми цього чи не хочемо, подобається нам це, чи не подобається, але такою була воля Христа. Сьогодні дуже багато перекручень, тлумачень, пояснень наш віла. І всі читають це Святе Письмо, але кожен пояснює Босові: Ти є Петро, і на тобі збудую церкву мою, дам тобі ключі, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. Паси мої вівці, паси мої ягнята, то ще яких доказів треба, щоб що Петрові була дана влада, один мав керувати, бо як усі будуть керувати, порядку не буде? Церква апостольська це означає, що вона не тільки береже пам'ять про апостоль їхню віру. Те вчення, яке вони отримали від Ісуса Христа, передає усе це непошкодженим, незагубленим, незменшеним аж до сьогодні, і робитиме це аж до кінця віку, а й збирає і зберігає апостольське передання наступниками апостолів є єпископи, які отримали апостольське передання, апостольське рукоположення. Апостоли поклали руки на перших єпископів, а відтак це рукоположення, ця апостольська неперервність сьогодні присутня у Христовій церкві через єпископів, наступників апостолів. Кожен єпископ має три головних завдання: перша навчати, тобто бути вчителем. Істиної віри, яку ми отримали від апостолів, і бути головним проповідником та його аутентичним інтерпретатором Божественного Івана. Це Він здійснює завдяки благодаті Святого Духа, яка спочала на апостола, а відтак передається до сьогодні у Христовій Церкві. Друге завдання це освячувати Божий народ. Сила Святого Духа через служіння єпископа здійснюється у сімох таїнствах церкв, хрещення, миропомазанні, Євхаристії, покаянні, оливопомазанні, священстві і подружжі. Також єпископ має завдання управляти Божим народом, тобто бути служителем Його єдності у своїй єпархії, місцевій церкві. І водночас бути служителем, що скеровує до єдиного Бога Творця і Спасителя ту спільноту, яку Христос повірив йому доглядати як пастиреві, і за яку він має скласти звіт на Христовому страшному суді. Амінь. Як я вже казав. Церква Христова, дорогі мій, це не тільки ієрархія, не тільки священнослужителі. Церква Христова це спільнота, найбільшою частиною якої є меряни. Меряни це віруючі люди, які були охрещені, прийняли дар Святого Духа в таїнстві миропомазання, і які своєю місією, своїм життям покликані проповідувати Боже Слово серед цього світу. Там, де вони живуть, працюють, виконуючи свої професійні обов'язки на різні служіння. Апостольське спадкоємництво, яке в собі несуть наступники апостолів і єпископи, це ніщо інше як служіння для того, щоб миряни могли утішатися отриманою повнотою благодати Святого Духа. Кожний мирянин є особою, яка бере участь у потрібній місії Ісуса Христа. Ми кажемо, що Ісус Христос був водночас священником, пророком і Царем. Як Цар Він приніс Царство Боже посеред нас, і у ньому, і через Нього Бог присутній серед свого народу. Миряни беруть участь у царській гідності, у царському служінні Ісуса Христа, тому що вони уприсутнюють Бога серед людей у тому світі, в якому живуть і працюють. Миряни беруть участь у пророчій функції служіння Ісуса Христа, бо пророк це той, що проголошує Боже Слово, і скеровує Його до людини того часу, в якому живе мерянин. Тому силою пророчої місії. Кожен мирянин повинен слухати і проповідувати своїм словом і життям слово Божественної істини, божественного Євангелія. Кожний охрещений також бере участь у священичі місії Ісуса Христа. Ми вживаємо вислів загальне священство мирян, бо кажемо, що Христос був священником, жертвою і престолом. У нашій літургії є такі слова: самі себе і один одного і все життя наше Христу Богові відаємо. Ці слова найкраще окреслюють загальне священство мирян. Адже мирянин сам себе повинен пожертвувати на служіння Богу. сам себе Він жертвує для того, щоб Божа правда. Істина, Христова віра передавалася у цьому світі, і що у такий спосіб поширювалося на землі Царство Боже. Нехай Христова Церква, єдина, свята, Соборна і апостольська, яку ми віруємо, буде джерелом нашого спасіння, Святий кипрям навчав. Ніхто не може мати Бога за Батька, якщо не має церкву Саматі. Багато людей сумлінно відвідують церкву, причому немало кількість років не можуть точно виразити, що власне це їм відвідування дає, проте не поспішайте критикувати, глузувати або ж захищати їх. Усе насправді не так просто, як то здається, чи хотілося, щоб ставалося. Більшість цих людей проте зможе упевнено сказати, що саме їх привело до церкви, що допомогло їм долучитися до тіла Христового, якому ми нарізно члени. 1 Коринтян 12, 27. А от що дає церква? З, як, з ким якось важче звісно, якщо ви не священнослужитель чи не залучені до якогось служіння? Можливо, спілкування, дружня підтримка чи якісь інші різновид допомоги. Можливо, але не обов'язково. Крім того, цю допомогу можна отримати і поза церковними стінами. Можливо, зцілення. Усі полюбляють слухати історії про дивовижні зцілення. А от тільки цих зцілень насправді не так вже й багато, якщо їх перерахувати. На загальну кількість вірних, які зверталися з молитвою простілення. Крім того, серед вірних спостерігається стопроцентна смертність, як і серед невіруючих верст населення. Можливо, любов, хіба церква єдине місце перебування, любові? Багато прикладів щирої, нелицемірної любові можна знайти у світі. І не менше, на жаль, прикладів підступів, зрад, неприхованої ненависті можна побачити серед церкви, всередині церкви. Бог є любов, запевняє нас Біблія. Проте цей беззаперечний факт не обов'язково стосується церкви, яка начебто має відбивати Христову любов у світі. Пам'ятаєте Христове, з того пізнають усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою, Івана 13:35. Проте це їй не завжди вдається протягом усієї майже 200 тисячолітньої історії, можливо, визнання, корисні зв'язки, врешті через гроші. Якщо це так, стає по-справжньому сумно за ту людину, яка погодилася з цим. Адже саме про це попереджав свого часу Спаситель. Ніхто не може вам панам служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Матея 6,24. Тут, як мовиться, без коментарів. Отже, багато людей не зможуть дати чітку відповідь на запитання, що власне. Їм дає церква. І це, як виявляється, не так ж й погано, особливо враховуючи гонитву за матеріальними цінностями. Погано, коли люди не зможуть сказати, що то є для них спілкування з Богом живим. Бо це насправді є головним завданням церкви, точніше її кінцевою метою допомогти людині набути особистих стосунків з Богом та поглибити їх. І якщо мати стосунки з творцем людина може і поза церквою, то поглиблювати їх самостійно, вона не в змозі, інакше Господь не створював би церкву. От тільки чи знають про це люди. Можливо, вони шукають у церкві спілкування, дружньої підтримки, якоїсь допомоги, зцілення, нарешті любов, чи ще якогось дійсно добрих, корисних, а деколи життєво необхідних речей. Гроші та інші матеріальні цінності тут не будемо згадувати, бо навіть ті, хто свідомо шукає у церкві, не надто вихваляються цим, а намагаються прикритися більш благими духовними речами. Насправді, у таких пошуках немає нічого поганого, але ми не повинні забувати про духовний вимір, як сказав апостол Павло. Про горищні помишляйте, а не про земне. 3, 2. Адже без Господа всі ці благі речі втрачають свою вартість, а у підсумку не принесуть жодної користі. Недаремно Спаситель попереджав, яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, а занепастить свою душу, або що дасть людина за вмін за власну душу. Марка 8, 36, 37. Ви хрещені, вважаєте себе християнином? Звичайно, а чому ж не йдете в церкву? Та знаєте, я там був вже одного разу, надивився на вашу церкву, зайшов у храм перше, нічого не знаю, боюся, стільки життєвих, важливих питань, але десь вступив не туди і якась лабамця на мене накричала. Варіант, байдужий. Священник не вислухав, поставив ще без розуміння, так що більше я туди не хочу. Вірую сам по собі. Читаю вдома Біблію, молотілюся Богові, слухаю службу онлайн, як умію, цього дня для мене достатньо. Приблизно такий діалог добре знайомий. Напевно, кожному священникові. Та й кожен з нас так або інакше стикався з таким отставленням певних. Парафіальних аборигенів до тих, хто вперше зайшов у храм. Зовсім нещодавно один священник мені розповів випадок, заходить до них в храм, дивиться зовнішності дуже яскравої. На неї тут же накинулися бабки парафіянки. Ти, що це нафарбувалося, як тобі не соромно. Та сторопіла, та я зовсім не фарбувалася, це я так виглядаю завжди. Реакція бабок була приголомшливою. Якщо уродилася з такою зовнішністю, нічого в храм пертися, До кого ми йдемо в церкву? Така не новина, на жаль, мене більше займає от який момент. Що саме ми відповідаємо людям, які, зіткнувшись зі, зі злою церкви, більше в храм ні ногою? Один різновид відповіді ну і що, що накричали. Не звертайте уваги, адже йдете не до людей, а до Бога. Відповідь неправильна. Не лише до Бога ми йдемо в церкву. Церква це сім'я. Бог отець, а ми – діти, брати і сестри. Самостійно до Бога не приходить ніхто, і заповідь любити Бога і любити ближнього залишається головною заповіддю. Заради головної справи. Єдності заради подолання самотності Євхаристії, тіла і крові Христових, які живлять нас і з'єднують з Богом і одне з одним існує все в церкві: храми, дзвони, ікони, традиції. Так, усі ми в церкві звичайні смертні люди, гидкі, грішні зі своїми слабкостями, але які вже є. Прояви гріха це так, у нас трапляється. Іноді такі, що не лише від церкви нас слід було відлучати, але й просто порядній людині поряд з нами знаходитися протипоказано. Це за нашим розумінням. А якщо стати на сторону Божу, на сторону Батька й мати, адже відомо, що чим проблемніше дитя, тим більше болить серце за нього. І всім. Всім Бог бажає врятуватися і до розуміння істини прийти, і любить душі. Його вистачає на всіх, на відміну від нас. Ми маленькі, Він великий, отримавши устав, науку на особисте спасіння душі, як часто ми хочемо переступити, відштовхнути, затоптати тих, хто навколо, хто заважає нашому спащенню, надбанню благодаті, як хочемо залишитися з Богом лише сам на сам, і от ми стоїмо в порожнечі перед Ним і чуємо питання, сповнене болю любові. Де ж твій брат? Питання ще одного разу Богом задане, самі знаєте кому, а хто не знає, так Бог питав Каїна після вбивства Амеля. Тому чи не точніше буде сказати нашому спіру. Так, ти приходиш в храм, але хіба бачив церкву, ти бачив просто злобабцю чи недбайливого священника? Це ще не церква. Розберися в собі. Чи дійсно хочеш здолати свою самотність, бути з Богом і мати вічне життя? Якщо так, пробуй увійти до церкви знову і знову, і побачиш, там є інші люди, і знайдеш хтось, хто близький тобі за духом, і зрозумієш, про що церква каже у своїй молитві: самих себе і один одного, і все життя наше. Христо Боговітаємо. Догмастизм, аскетика, сукупність церковних традицій, все-таки церкві з гаком тисячі років не жарт, багато всього наросло. Але нам, християнам, чи до початку третього, чи тисячоліття, чи кінця часів потрібно берегти, якщо є, і шукати, якщо втрачене саме оце. З того знатимуть усі, що ви мої учні. Якщо будете мати любов між собою. Амінь. Якщо бажаєте надалі слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео. А я уділю благословення. Цікаво буде почути і вашу думку. Слава Ісусу Христу!